А що тут робить? Такі гарні слоєчки. Смачні, запашні. Їх готувала я, Посощак Лілія Ігорівна, і моя колега, кухар Посощак Анастасія Ігорівна. Настя і Ліля.
Відтепер у нашій компанії є ще два нових члени.
Це є е,
Лілія Яремко Вікторівна і Рудик Марія.
Миколаївна. Е, можна їх називати просто Маруся і Ліля.
Ні, ну у нас Ліля вже є одна є, але у нас буде дві Лілі.
Угу. Так і буде.
Це надзвичайно цікавіше. Дивимося.
Ніж моє лице.
Вони майже готові. Ще трошечки є хто, дивіться, вже слойки зробилися навіть такі слої. Слої, бачите?
Красиві такі.
Але ми маємо пекти до того, поки на них зверху не буде такого коричневого відливу. І трошки довше, щоб вони гарніше попеклися. Середньо, щоб сир добре достав. І все.